Все як у реальному житті. Протягом трьох днів на спеціально збудованому тренувальному майданчику змагалися чотирнадцять команд екстрених служб, сто чотири прикарпатських газовиків. Це огляд-конкурс професійної майстерності аварійно-диспетчерських служб Івано-Франківської філії «Газмережі».
Сам полігон, він практично на сто відсотків відображає реальну систему газопостачання, тобто існуючі наші мережі, по яких ми здійснюємо розподіл газу, тут максимально змодельовані і на них ми можемо відпрацювати різного роду аварійні ситуації.
Такі змагання проводять вже багато років поспіль напередодні опалювального сезону. Вони допомагають газовикам обмінятися досвідом, здобути нові знання та перевірити професійні навички.
Дивись на мене. Добре? Недобре.
Кожна бригада аварійно-диспетчерської служби у складі чотирьох осіб демонструвала свої теоретичні і практичні навички. За кожну дисципліну отримували бали. Окрім того, конкурсна комісія перевіряла оснащеність спецавтомобіля.
Це змагання проводиться для того, щоб ми вчасно могли реагувати, тобто визначити кращих між кращими, вчасно реагувати на виклики, які стаються. Ну і так само показати професіоналізм, показати своє відношення до професії, яку наші працівники виконують.
Від фахового рівня, від підготовки, злагодженості дії аварійно-рятувальних служб залежить дуже і дуже багато, тому, безперечно, це змагання, вони будуть визначати кращого, але з другого боку це є ще й такий огляд-конкурс, тобто вони мають можливість побачитися зі своїми колегами, вони мають можливість перейняти якісь кращі практики, кращий досвід.
Злагодженість командної роботи, вміння оперативно ліквідувати витоки газу, працювати в екстремальних ситуаціях з використанням засобів захисту, вміти надавати першу допомогу. Такими навичками повинна володіти кожна бригада А Д С, особливо під час воєнного стану.
Я був в інших державах і я бачив, як працюють їхні аварійні диспетчерські служби, то можу, в мене є з чим порівняти. Ну, наприклад, наші хлопці, ті, які на, там працюють поруч з, актив, з зонами активних бойових дій, вони більш професійно справляються, швидше реагують на усунення аварійної ситуації, ніж, наприклад, газовики в Ізраїлі. Тобто там такі ж самі є умови. Тому я дуже пишаюся нашими газовиками.
А серед прикарпатських газовиків найкращий результат продемонструвала Долинська бригада Івано-Франківської філії «Газмережі». І це вже третій рік поспіль долинські газовики виборюють першість на конкурсі екстрених служб сто чотири. Секретом успіху старший майстер бригади ділиться з усіма.
Наполегливість, відповідальність людей і заохочення майстра, щоб дійти до перемоги, доказати, що ми вартуємо, що наша спеціальність досить є складна. І ми є перші, які прибуваємо на місце і повинні зняти всю загрозу, локалізувати і зберегти життя людей.
Друге місце посіла бригада Калуського управління. Третя у списку переможців – бригада Галицького А Д С. Переможцям конкурсу вручили відзнаки.